До Дня Героїв у місті Самборі пройшов урочистий захід, який традиційно розпочався біля меморіальної дошки Степану Стебельському Хріну. Очолили захід та ознайомили присутніх із історією свята наші ветерани, голова Самбірської організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Михайло Шпак та станичник братства ОУН-УПА Микола Петрущак. Після цього учні шкіл, пластуни і усі присутні дружньою пішою ходою відправилися на площу пам'яті. На площі хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів-героїв України, які віддали своє життя за свободу та поклали квіти до пам'ятників. Після цього священнослужителі відправили поминальну панахиду за загиблими воїнами. Перед присутніми виступили станичний братства ОУН-УПА Микола Петрущак, заступник командира частини А тридцять вісім сімнадцять підполковник Андрій Каршень, голова громадської організації «Самбірська спілка учасників АТО» Володимир Юричко, волонтер Лідія Созанська та міський голова Тарас Копиляк.
До слова запрошується станичний Самбірської станиці братства ОУН-УПА пан Микола Петрущак.
Всечесні отці, шановна міська влада, дорогі юнаки, юнки, молоде, ну і громадяни міста Самбора. В декалозі українського націоналіста є сказано: пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. І ви знаєте, що сьогодні ми відзначаємо свято героїв. Свято героїв всіх поколінь, які боролися за нашу свободу, за нашу незалежність. Згадаймо таких людей, як Степан Бандера, як Євген Коновалець, Симон Петлюра, Микола Міхновський, і далі, і далі, і далі і йдемо до нинішніх героїв, до героїв Небесної Сотні, до вояків, які своїми грудьми, своєю лицарською поставою відстоюють нашу незалежність, відстоюють на те, щоб ми тут жили спокійно, вільно у своїй державі. Якби не було їх, ми би так не стояли. Пам'ятайте, що в часи окупації, в часи визвольних наших змагань ми не могли так від, відзначити гідно тих людей, які поклали своє життя за нас. Ми не могли і ми не, не мали можливості і сил.
Знаєте, скільки на полі слави погинуло ще у січових стрільців, У Ен Ер, УГА, УПА. Навіть герої проголошення акту незалежності України тридцятого, першого липня, тридцятого червня сорок першого року. Це Ярослав Стецько, це ціла когорта краси нашої сили і інтелектуалу і розуму. Їх згноїв гітлерівський молох, інших згноїв або розстріляв большевицький сатрап. Нині, ще раз повторюю, наші герої гинуть, і завдяки тому, що ми маємо за їх плечима ту свободу. Бо вони вибороли Україну, бо якби не було, якби була українська держава, то не було би голодоморів, не було би воєн, не було би Другої світової війни, і нині хижацька Москва не йшла би до нас, бо ми були би сильною державою. Однак так не сталося, і ми мусимо відстоювати свою свободу і незалежність. І допоможи нам, Боже, відстояти свою свободу і незалежність і об'єднатися в одній правдивій християнській вірі. Хай нам всім щастить і помагає. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ще раз, слава Україні!
До слова запрошуємо підполковника, начальника штабу, першого заступника командира військової частини А тридцять вісім сімнадцять Каршеня Андрія Михайловича.
Шановна громада, сьогодні ми вшановуємо всіх тих, хто вірою і правдою на протязі всієї історії нашої держави відстоювали її незалежність, її свободу, хотіли кращого для свого народу. Всі вони були патріотами своєї держави і на їхніх вчинках виросли покоління. Сьогодні ми маємо еру нових героїв. Героїв, які, не задумуючись, стали на захист своєї землі. На жаль, на нашу землю прийшла війна. Нас хочуть поділити. Між братами і сестрами хочуть посіяти ворожнечу. Але ми справимося, ми переможемо, адже з нами правда і Бог.
Як ми знаємо, війна жорстока. Кулі, снаряди не вибирають. І з початку військового конфлікту на сході нашої держави кращі сини України віддали найдорожче – життя. Вони стали нашими героями, і на їхніх вчинках виростуть нові покоління. Військовослужбовці сімсот третього інженерного полку завжди будуть пам'ятати свого славетного комбата, підполковника Вадима Суського, завдяки вмілим діям якого збережено не одне життя. Вони будуть пам'ятати своїх кращих солдатів Володимира Дорошенка, Андрія Струся, Ігоря Бжостовського, Ігоря Шубака, Романа Малецького, старшого прапорщика Тараса Веслоцького і інших кращих синів України, які віддали своє життя за свою країну. Вічна пам'ять та слава кращим синам своєї батьківщини. Слава Україні!
А синочки ясні, без ваги, на ворожі йдуть вістря, чистим серцем стоять за державу свою молоду і не просять відзнак, вимагають набоїв і зброї, а підступні чини їм патрони дають холості. Ще снують у штабах генерали чужого покрою, і ворожі для них почуття українські святі. Пахнуть ще у штабах, ще плазують сходинками влади, рвуться ще до трибун, щоб здригнути і на клепі зло. Платні слуги Кремля ще жадають країні заглади, щоб терновий вінець Україні втиснуть на чоло. А синочки стоять відчайдушно живими щитами, за свободу стоять, за Шевченкове слово стоять, за усмішку ясну на обличчі заплаканих мам і за кожну святу української земленьки п'ять. Так, синочки стоять і на плитах могильних, і в серці безутішних удів, матерів, наречених дітей. Хто життя України склав жертвою праведнім герці, тим дарує Господь вічнопам'ятний німб пресвятий. До слова запрошуємо голову громадської організації Самбірської спілки учасників АТО Володимира Юричка.
Всечесні отці, шановна самбірська громада, на цій площі ми зустрічали наших героїв, наших хлопців, Я знаю, як болить вночі серце. Я схиляю голову в першу чергу перед батьками, матерями, які виховали тих дітей, які не побоялися встати з окопів, підняти голову і піти за свою, захищати свою батьківщину. Тільки поки живі такі лицарі, ми можемо називати себе нацією, а не народністю. Їхня... Я прошу вас, щоб ваші серця не розувірились, не зачерствіли, не подумали, що ці краплі крові були даремні. Ні, вони впали в українську землю, вони воювали на українській землі. І наш народ не здолати. Піднімуться сотні інших патріотів, прийдуть інші люди, які будуть нами керувати, і ми станемо нормальною, цивілізованою європейською державою. І що би не думали нинішні керманичі, які хочуть роззброїти добровольців, які хочуть шити їм справи, вони для нас герої, вони перші встали на герць. Гуртуємося міцно, тримаємо міцно наші лави, тільки поки ми єдині, ми непереможні. Держава – це не влада, держава – це народ. Гордімося нашою державою, гордімося нашими героями. Приходіть до них, приносіть ті лампадки, попросіть все, що хочете, вони наші нові святі. Вони вам поможуть. Слава Україні!
До слова запрошується від волонтерів Самбірщини Лідія Созанська.
Слава Україні! Ще більше ніж півстоліття тому наш герой Степан Бандера передбачив, що прийде час, і коли на заклик одного «Слава Україні!» мільйони відповідатимуть «Героям слава!». От такий час нас зараз прийшов. Сьогодні ми вшановуємо героїв, борців, які загинули за волю України, залишились нескореними, стали дороговказом та прикладом жертовності для наступних поколінь української нації. Вся наша історія українська вишита, прошита героїзмом, двома кольорами – червоним і чорним. Червоне – то є кров, а чорне – то земля. По сьогоднішній день та земля насичується червоною кров'ю наших патріотів, ваших співвітчизників. Я зараз звертаюся до вас, дорогі юні, молоді. Так як ви сьогодні гарно йшли, ви з таким запалом вигукували ті гасла.
Дійсно віриться, що, істо... що ем, майбутнє України в дуже надійних руках. Ви ростете справжніми патріотами, але пам'ятайте, що герої – це не ті люди, які, про яких ви читаєте в книжках, в казках. Це прийшов такий час, що герої живуть посеред нас, котрі жили, котрісь продовжують жити, тому що залишилися пораненими, скаліченими на все життя. Наша справа пам'ятати за них, головне шанувати. Та нація, яка шанує своїх героїв, знає про них. Тільки та нація гідна називатись нацією. І пам'ятаємо ще одне. Нація існує доти, доки є мужчини, які готові захищати її, які готові ставати на її захист і віддавати за неї своє життя. Пам'ятаймо героїв, шануймо, допомагаємо їм, допомагаємо їхнім родинам. Не забуваємо про це ніколи. Це тепер наш головний обов'язок. І з цього буде будуватися також наша історія, історія ваших дітей. Героям України, всім, які загинули за її незалежність, тричі слава, слава, слава!
Люби Україну, вона у боях спиняє московську навалу, і груди її у донецьких степах – це міць європейського валу. Ненавидь Москву, як останню орду, без честі, без віри, без Бога. Ми волю у битвах куємо тверду, нам інша майбутня дорога. Встає Україна, родина одна, здивована, сонна Європа. Москалю, твоя віроломна війна здихає у наших окопах. До слова запрошуємо самбірського міського голову Тараса Копиляка.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога родина наших героїв, дорогі батьки, дорогі наша, дорога наша молодь, шановні самбірчани. Сьогодні ми знову на цій площі, щоб відзначити, вшанувати пам'ять наших героїв. Дуже багато років назад, коли загинули видатні наші українці, це Симон Петлюра, Євген Коновалець, Микола Махніцький, і з того, вони загинули в травні. І з того часу Україна почала відзначати і вшановувати свято героїв.
На кожному святі завжди присутня молодь. І жодного разу не відбувалося свято без вас, наші, наше молоде покоління. Я вдячний вам за те, що ви і в середу, і в четвер, і в п'ятницю, і сьогодні продовжуєте відзначати свято героїв. Ми повинні пам'ятати завжди наших героїв, які відстоювали, боролись за нашу Україну, за нашу батьківщину, щоб ми мали сьогодні незалежну Україну. І, по-моєму, вже було все добре, була незалежність, жили ми в Україні, але на превеликий жаль, режим Януковича, режим Азарова довів нас до цього, що ви, молоде покоління, студенти, вийшли на Майдан і сказали, що ми не можемо продовжувати так жити. Ми хочемо жити як європейці, ми хочемо жити по-європейськи. Відбулась революція гідності. І хто її зробив? Не політики, не хтось інший, а тільки ви. Було багато присутніх на революції і самбірчан. На превеликий жаль, сьогодні продовжують гинути, продовжують вмирати, москаль продовжує вбивати наших героїв. І сьогодні ми повинні назавжди пам'ятати про них. Адже дякуючи таким героям, як доброволець Володимир Юричко, який один із перших пішов на Революцію Гідності, який один із перших пішов захищати наш край. Як сьогодні ми не можемо згадати підполковника, вже посмертно полковника Вадима Суського і його побратимів, його бійців, з якими він разом загинув. Андрія Струся, Володимира Дорошенка, Володимира Бжостовського, Романа Малецького, Ігора Шубака. Як сьогодні ми не можемо згадати про Ігора Добровольського, про Тараса Драбика, про Тараса Весловського, про Дмитра Беженара.
Про Василя Вовка. І, на превеликий жаль, і надальше продовжують віддавати життя наші герої. Це Іван Попіль. На превеликий жаль, його ще не привезли, тому що ця, на цій зброї, на цій міні, на якій він зірвався, сьогодні ще неможливо його поскладати до купи. Це і Іван Федоренко з Калинова і багато-багато інших. На сьогоднішній день вже загинуло більше тисячі вісімсот наших українських героїв, про яких ми знаємо. Багато загинуло, що ми ще і не знаємо. Багато поранених, багато контужених. І сьогодні ми не тільки повинні тут всі разом склоняти голови перед тими батьками, які виховали наших героїв. Ми сьогодні повинні клякати на колінах перед ними. І я це зроблю. І всіх вас попрошу, щоб ми клякли на коліна перед нашими батьками, які виховали наших героїв. Дякую вам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я впевнений, що ми переможемо і перемога буде за нами. Тому що за нами правда і з нами Бог. Дякую.
Зайшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все мусим зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. В ці дні хай гуртує нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Сприймаймо цей заклик як Божий наказ. Мій Боже милий, даруй словам святую силу, людське серце пробивать, людські сльози проливать, щоб милість душу осінила.